Хтось ще користується стаціонарним ПК? Більшість моїх знайомих перейшли на ноутбук.
В мене ноутбук.
У мене Mac, бо я обожаю екосистему Apple.
У мене ноутбук. Три штуки.
Нормально.
Скільки ти мені грошей за це дасиш?
Нуль. За кілька останніх років завдяки розвитку мікропроцесорів ноутбуки наздогнали настільні ПК за потужністю. І якщо ви не мамкін геймер, який вираховує FPS з лінійкою, то сучасний ноутбук вас повністю влаштує. Але чи може ноутбук замінити ПК для фотографів, відеографів, дизайнерів та 3D-художників? Я думаю, що може, і сьогодні ми будемо розбиратися чому на прикладі Lenovo Legion 5 Pro. Передбачаючи ваші коментарі, скажу так, що компанія Lenovo не платила мені за схвальний відгук на їхній ноутбук. Звісно, перш за все, усі починають одразу підраховувати гігагерци в процесорі, проте є ще дещо важливе – це вхідні роз'єми. І це не про те, скільки ти можеш підключити зовнішніх дисків та флешок. Хоча в цьому ноутбуці є цілих 4 USB-A роз'єми, один із функцією завжди увімкненого, а про виходи для підключення зовнішнього монітору. Більшість сучасних моніторів використовують HDMI підключення, і бажано, щоб у вас був HDMI 2.1, який підтримує підключення моніторів 4К 120 FPS, 8К 60 FPS і навіть 10К. У Legion 5 Pro встановлено HDMI 2.1, а також є два виходи Type-C з підтримкою DisplayPort 1.4, якщо ви плануєте підключати монітори яблучної компанії, або ж маєте перехідник Type-C на DisplayPort. Серед іншого, перевагою буде наявність карт-рідеру для SD-карток, які використовуються у більшості напівпрофесійних камер. Виробники ігрових ноутбуків вперто ігнорують той факт, що ігрові ноутбуки беруть не лише для ігор, але й що багато відеографів та фотографів купляють ігровий ноутбук, щоб обробляти фотографії та монтувати відео. Звісно, можна придбати карт-рідер, можна підключати камеру напряму до ноутбука через кабель, проте погодьтеся, було би дуже зручно вийняти усі SD-картки з усіх ваших камер і одразу скинути всі файли на ноутбук. У Lenovo Legion 5 Pro карт-рідеру немає, хоча він був у Lenovo Legion Slim 7. Мій огляд можна подивитися за посиланням. Як для фотографів та відеографів, так і для дизайнерів з 3D-художниками чи не найголовнішим критерієм буде якість дисплею. Можна дуже довго обговорювати бітність матриць, чим 8 плюс 2 FRC матриця краще за звичайну 8-бітну, про переваги OLED дисплеїв, які у переважній більшості і є 10-бітними. Проте для більшості завдань вам підійде ноутбук з IPS-матрицею розміру від 15,6 дюймів та роздільною здатністю Full HD. Особливо важливим буде перед купівлею уточнити колірне охоплення дисплею. Про це розповім трохи пізніше. Зауважу, що у ноутбуки дуже рідко встановлюють 10-бітну матрицю.
І взагалі купівля зовнішнього монітору з матрицею 10 біт може бути зумовлена лише вашим професіоналізмом, тобто якщо ви точно впевнені, що будете знімати відео 10 біт, та впевненістю у тому, що і ваш клієнт буде переглядати матеріал на відповідному моніторі. Дізнатися, яка матриця в ноутбуці, неможливо до покупки, бо для цього треба встановити AIDA 64, подивитись артикул матриці і, можливо, вам пощастить знайти потрібну інформацію в інтернеті, бо виробники такої інфи ніколи не надають. У більшості сучасних IPS-матриць застосовують технологію 8 плюс 2 FRC, що трохи покращує відтворення відтінків кольорів. Взагалі, згідно з останніми дослідженнями, лише люди із тетрахроматією, рідкою генетичною мутацією, можуть розрізняти близько 100 мільйонів відтінків кольорів. Звичайна людина розрізняє близько 10 мільйонів відтінків, що повністю покривається 8-бітною матрицею. Звісно, OLED-матриці у більшості своїй є 10-бітними, у них глибокий чорний колір, висока насиченість та контрастність, проте відома проблема мерехтіння не дозволить вам дуже довго працювати за таким дисплеєм. І, звісно, ігрові ноутбуки з OLED-матрицями коштують просто космічних грошей. Для фотографів важливим буде 100% покриття колірного простору sRGB та з колірним охопленням Adobe RGB як мінімум від 90%. Зважаючи на те, в якому колірному просторі ви фотографуєте та куди завантажуєте фото. Встановити колірний простір можна в налаштуваннях вашої камери. Якщо ви фотографуєте переважно для Instagram, то рекомендую вам встановити колірний простір sRGB. Тоді соцмережа не буде стискати ваші фото і вони не будуть втрачати насиченості. Якщо ж ви знімаєте для друкованих видань, веб-сайтів чи фотоконкурсів, то рекомендую вам встановити колірний простір Adobe RGB. Він зберігає більше відтінків кольорів, проте підходить лише для перегляду на відповідних моніторах. Як на мене, в Lenovo Legion 5 Pro встановлено дисплей з ідеальним наразі розміром, таким собі золотим стандартом, це 16 дюймів. Різниця з 15,6 ніби невелика на папері, але вживу відчутна. Тут IPS-матриця з роздільною здатністю WQXGA. Це ще не 2К дисплей, але вже вище класом, ніж Full HD. Частота оновлення 165 Гц, яскравість на рівні 500 ніт, антиблікове матове покриття та 100% охоплення sRGB з підтримкою Dolby Vision та HDR 400. Хоча стосовно охоплення колірного простору Adobe RGB тут нічого не сказано, на сайті виробника я не знайшов такої інформації, можу припустити, що він складає тут не менше 90%, зважаючи на усі попередні характеристики. Уточнити деталі стосовно дисплею ноутбуків Lenovo можна на сайті pcref.lenovo.com, пошукавши модель за цим артикулом. У більшості останніх моделей Legion також передвстановлено фірмовий застосунок X-Rite Pantone, де можна обрати необхідний колірний простір sRGB, Rec 709 та інші.
Дисплей Lenovo Legion 5 Pro відкалібровано з заводу, проте ви можете додатково відкалібрувати його за допомогою Data Color Spider або ж X-Rite Pantone, якщо у вашому місті хтось надає таку послугу, бо купляти калібратор окремо – це не дуже бюджетне рішення. У конфігурації ноутбука для плавної та швидкої роботи більшості фото та відеоредакторів, програм для ілюстрацій, а також програм для 3D-моделювання важливим є процесор та оперативна пам'ять, хоча ви могли подумати, що на першому місці має бути відеокарта. Ні, зовсім не так. Наприклад, великі проекти у Photoshop можуть займати від 2 ГБ, а при відкритті у програмі з'їдати до 8 або 10 ГБ оперативної пам'яті і вище. Спитайте дизайнерів. Мінімальний рекомендований обсяг для останніх випусків продуктів Adobe, наприклад, для Adobe Photoshop, це 8 ГБ, рекомендований 16, а для найкращої роботи вам потрібно буде 32 ГБ оперативної пам'яті. Безумовно, вам стане в нагоді і твердотільний накопичувач, тобто SSD, який помітно прискорює відкриття та роботу з файлами. Якщо зі звичайним HDD вінчестером відкриття програми та файлу може займати до 1 хвилини, то із SSD цей час скорочується до 15-20 секунд. В моїй конфігурації встановлено M2 SSD на 512 ГБ, та є можливість встановити другий M2 SSD об'ємом до 1 ТБ. Оптимальною конфігурацією по співвідношенню ціна-якість для роботи на вашому ноутбуці наразі може бути Intel Core i5 10-го покоління, наприклад, 10500H або ж AMD Ryzen 5 4600H. Варто уточнити, що для монтажу відео поки що, допоки компанія Adobe не підвезла офіційну оптимізацію для відеокарт від AMD, краще обрати відеокарту від Nvidia, бо вона підтримує апаратне прискорення. Безумовно, відеокарти AMD вже достатньо потужні, щоб потягнути Premiere, але вони не підтримують CUDA Mercury Playback. Серед іншого заліза вам потрібно буде від 16 ГБ оперативної пам'яті з відеокартою Nvidia 1650 з 4 ГБ пам'яті і твердотільним накопичувачем на 512 ГБ. Для тимчасового зберігання та обробки зображень та відео на ноутбуці вам вистачить цього об'єму, проте, якщо ви хочете зберігати такий собі архів відео та фотографій, краще придбати зовнішній жорсткий диск. Тож, все вище перелічене можна вважати мінімальним набором для комфортної роботи в Adobe Photoshop, Lightroom, Premiere Pro, After Effects, Illustrator, 3ds Max, Cinema 4D та Blender. Я забув DaVinci Resolve, кошмар. Всі, хто там робить кольорокорекцію, мене просто з'їдять.
Який прем'єр? Прем'єр це ще. Конфігурацію Lenovo Legion 5 Pro ви бачите на екрані. Її з головою вистачить, аби комфортно редагувати фото, монтувати відео 4К 10 біт, хоча не HDR і не у форматі HEVC. Займатися 3D-моделюванням, анімацією, дизайном і, звісно, грати в сучасні ігри. Важливою є і система охолодження. У новому поколінні ігрових ноутбуків Lenovo використовується система Legion Cold Front 3.0 з парокамерою, яка забезпечує достатнє охолодження навіть для потужних відеокарт типу RTX 3080 Mobile з енергоспоживанням від 80 до 150 Вт. Більшість ігрових ноутбуків під навантаженням без зарядного блоку на одному акумуляторі тримаються близько 2 годин. Це, в принципі, нормальний такий стандартний показник, що дозволить вам внести якісь правки в проект і зберегти його, щоб не втратити усі свої зміни. Безумовно, продуктивність при роботі без зарядного блоку лише на акумуляторі знижується. Ноутбук буде важче думати над монтажем відео в 4К, Photoshop буде трохи лагати, а 3D-застосунки важче обробляти текстури, світло та інше. У Lenovo Legion 5 Pro встановлено акумулятор обсягом 80 Вт година, що за тестами виробника може витримати до 4 годин роботи на одному заряді, навіть під навантаженням та задіяною відеокартою. Звісно, важливим показником для фрілансерів, які хочуть бути мобільними, є вага ноутбуку і зарядного блоку. У випадку Lenovo Legion 5 Pro цей показник, звісно, не є ідеальним, тому що, в принципі, залізо має важити багато, і сам ноутбук важить близько 2,5 кг. А зарядним блоком можна добряче так прикластися по замовнику, який пише вам: давайте зробимо білий трошки білішим, а сірий трошки сірішим. Ви можете сказати, але ж є MacBook Pro, він тонкий і легкий. Так, він важить легше на 300 грамів. Питання дизайну залежить від смаку кожного, але мені особисто дуже подобається лінійка Legion за мінімалістичний дизайн без яскравих геймерських елементів. Що ж, друзі, давайте підіб'ємо підсумок. Як ви вже зрозуміли, Lenovo Legion 5 Pro майже ідеально підходить для обробки зображень, редагування відео, роботи з 3D-моделюванням, ілюстраціями, дизайном та іншим. Його запасу потужності вистачить вам щонайменше на 3 роки. Звісно, такі заряджені ноутбуки, які ідеально підходять для фотографів, відеографів, 3D-художників, дизайнерів, коштують недешево, особливо зараз. Проте підрахуйте, хороший ПК буде коштувати вам так само, і це буде ціна лише заліза, а до нього вам придеться докупити ще хороший монітор, клавіатуру, мишку, усі аксесуари, і в принципі вам потрібно буде виділити якесь окреме місце у своєму домі для стаціонарного ПК, і також за умови того, що ви не зможете бути мобільним, тобто не зможете просто взяти і винести його з собою кудись в кафе, наприклад, ось таке ось місце. Я би міг порадити вам якийсь бюджетний ноутбук, який якось та й потягнув би Photoshop, Adobe Premiere Pro, проте в основному в таких дешевих ноутбуках, яких Ну, доволі збалансоване непогане залізо, але встановлена дешева TN-матриця, у якої колірний простір не охоплює навіть 90% sRGB, що в принципі повністю нівелює такий вибір. Сподіваюся, що я допоміг вам у виборі ноутбуку. Якщо ж у вас залишилися питання, то задавайте їх у коментарях під цим відео.